Доброго дня. Тема нашого брифінгу – це підвищення акцизів на алкоголь. І, власне, наша позиція аргументується тим, що Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує країнам підвищувати акцизи на алкоголь, адже це дозволяє зменшити рівень доступності алкогольних напоїв для дітей та молоді, а також спонукає тих, хто вживає алкоголь, відмовлятися від його вживання. Ми проаналізували ситуацію в Україні за останні роки і побачили, що у ті роки, коли відбувалося підвищення акцизів на алкогольну продукцію, відбувалося зменшення рівнів смертності, а також захворювань, які напряму пов'язані з вживанням алкоголю. І якщо в 2013 році рівень алкогольної смертності сягав 11 200 людей, то вже в 2014-му він знизився майже на 1000 осіб. В 2015 році цей показник склав 9052 особи. За даними ВООЗ, станом на 2015 рік Україна за рівнем споживання алкоголю посідає 13 місце у європейському регіоні, що складає 11,6 літрів алкоголю споживання на душу населення з урахуванням тіньового ринку. Хоч ще кілька років тому наша країна посідала одне з провідних місць за рівнем споживання, але 11,6 літра на душу населення – це достатньо суттєво, і ми прагнемо, щоб цей показник зменшився. Важливо забезпечити зростання акцизів вище, ніж рівень інфляції на усі без винятку алкогольні напої і напої, що містять алкоголь, зокрема слабоалкогольні напої. За даними дослідження ЮНІСЕФ у 2015 році, яке проводилося серед учнів 15-17 років, уперше спробували пиво у віці 9 років або молодшому 6% дітей. До досягнення 13 років уже кожен п'ятий підліток спробував алкогольні напої. Зростання цін на алкоголь є одне з найефективніших інструментів того, щоб убезпечити дітей та підлітків від вживання алкоголю та спрямувати їх в активну діяльність. Наряду з підвищенням акцизів важливо, щоб держава працювала комплексно над зниженням споживання алкоголю. Для цього потрібно розробити державну програму з профілактики та зменшення рівня споживання алкоголю, яка б включала заборону реклами та суттєве обмеження спонсорства алкогольних виробників, обмежити часу та місце продажу алкоголю, проведення соціальних кампаній. Мені, як людині, яка започатковувала системні зміни в реформі спорту, важливо підтримати ці зрушення, адже це напряму пов'язані речі між здоров'ям дітей, здоров'ям нації, розвитком системи фізичного виховання і спорту і зменшенням споживання алкоголю в Україні. Дякую.
Отже, мій колега Павло Кишкар чітко визначив, що і надав факти беззаперечні, що поетапне підвищення акцизів на алкоголь сприяє зменшенню споживання алкоголю і фактично збільшенню, покращенню здоров'я нації. І уряд в своєму законопроекті 5132 подав збільшення акцизів на алкоголь вище рівня інфляції, фактично запропонував збільшити на 20%. І це правильна ініціатива, але, на превеликий жаль, в Комітеті податкової та митної політики підтримали, пішли на зустріч, власне, алкогольним лобістам, пивним і компаніям і понизили до рівня інфляції до 12%, фактично навіть і зменшивши, подарувавши цій галузі близько 1,5 мільярди гривень. Ми вважаємо це антидержавницькою політикою. І зараз, сьогодні, під час розгляду даного проекту закону, ми будемо боротися за те, щоб було підвищення акцизів на алкоголь, щоб українці менше споживали алкогольних виробів, особливо в юному віці, щоб для них це ставало менш доступним і держава отримувала більші надходження в бюджет.
Дякую. Мене звуть Юлія Солоха, я представляю коаліцію громадських організацій «За тверезу Україну», яка є волонтерською громадською організацією. Ми, як коаліція, разом з реанімаційним пакетом реформ проводили вже кілька публічних заходів, коли закликали народних депутатів не йти на повідку у алкогольних лобістів, які сьогодні дуже тиснуть на членів податкового комітету і які фактично зробили все для того, щоб сьогодні акцизи на алкогольні вироби були підвищені лише на рівень інфляції. Це означає, що державний бюджет недоотримує суттєво гроші. Ми дуже багато чуємо, коли кричать, що немає грошей в державному бюджеті, проте ті гроші, які лежать на поверхні, їх не хочуть брати народні депутати, дозволяючи підвищити акцизи на пиво, на слабоалкогольні вироби, на вино лише на рівень інфляції, що сьогодні складає 12%. Такий крок від нас, як громадськості, розцінюється нічим іншим, як намагання потурати алкогольній індустрії, яка сьогодні залякує людей і громадськість про нічим не підтверджені дані про те, що може збільшитися рівень тінізації ринку. Таких досліджень немає, і всі ці заходи, і всі ці цифри, які називаються про ринок в тіні, про збільшення виробництва сурогату, вони нічим не є підтвердженими. Ми проаналізували ситуацію і побачили, що в ті роки, коли відбувалося суттєве підвищення акцизів на алкоголь, йде стрімке падіння споживання алкогольних виробів, а також падіння захворювань, пов'язаних напряму зі споживанням алкоголю, в тому числі і захворювань чи отруєнь, які спричинені споживанням будь-якого алкоголю, в тому числі і сурогатному. Тому ми закликаємо народних депутатів сьогодні Ініціювати підвищення акцизів на всі без винятку алкогольні вироби, а не так, як зараз це пропонується, лише трошки на рівень інфляції, що додасть в ціні всього копійки. І таким чином захистити здоров'я громадян України і зменшити рівень доступності алкогольних виробів, як це робиться сьогодні у всьому світі. Дякую.
І ми хочемо привітати українців з новорічними святами, закликати не зловживати алкоголем, більше займатися спортом.